Щасливі ми, що народилися на такій чудовій землі, недарма ж століттям билися предки за мир у місті і селі.
Тут жили наші прадіди, діди, тут корінь роду українського, ніякий натовп дикої орди не роз'єднає духу східного і поліського.
Не роз'єднає заходу від сходу Поділля, Покуття, Буковина. Ми всі одного кореня та роду, єднає нас історія одна.
Бо Україна – це спільне минуле, яке від нас ніхто не приховає. На кой безкінечність сивая зозуля, майбуття мирного кожен чекає.
Бо Україна – це наше сьогодення, від нього не втечем, не заховаєм. Вона наш стимул, джерело натхнення, як ланцюжок, як ниточка усіх єднає.
Україна – це радість та печаль, вінок розкішний з рути та барвінку. Хай зрозуміє клятий москаль і відірве від нас свою сторінку.
Нам достатньо свідків у степах, обелісків, братських могил. Хай оселиться миру птах і не ранить своїх більше крил.
День єднання – нове наше свято, другий рік його відзначаєм. Люба ненька країна-мати українців усіх єднає.
Будьмо впевнені у перемозі, у конкретних діях та вчинках. Ворог зникне на нашій дорозі, ждуть поразки його в поєдинках.
Ми – цеглинки суспільства й держави. Розбудуємо нашу країну. Вже отримали стільки слави. Переможемо неодмінно.
Нас не будуть лякати сирени, і забудемо про удари, бо єднають козацькі гени, вишиванка та шаровари.
Нас же нападом не нарікають, ми єдині і неповторні. В Європі не чули, а знають про нащадків козацької крові.
Ми піднімемо прапор у небо, вище сонця й вище хмари. Ворогам хай буде ганебно, бо для нас вони просто примари.
Синьо-жовті стрічки майоріють, хай цей колір буде повсюди. Перемога та й мир нам зоріють, бо в єдності українські люди.
Ми згуртовані в одну родину, працьовиту, щиру й дружню. Ми тримаємо Україну в серцях своїх впевнено і мужньо.
Ми тримаємо Україну у долонях, в кулак зажатий. Нас єднає верба й калина, нас ніколи не подолати.
Ми тримаємо Україну у думках своїх, помислах чистих. Ми піднимемо із руїн кожне селище, кожне місто.
Нас єднає мова і пісня, солов'їна, дзвінка, прекрасна. Лютий вороже, ти нас бійся, бо єднання наше не згасне.
Не розчиниться, не запалає, не згорить із вогнем ворожим. Україна усіх єднає, робить нас один з одним схожим.
Наші мрії, бажання і плани. Не частинки ми, одне ціле, найкращої у світі держави. Гордо зветься, що Україна.